Давай, суй.
Продовжуємо.
А!
Та давайте поїхали вже, йой. О, привіт, шльомак. Це шльомак, шльомак, курва.
Шльомок? А що він робить?
Яке бідно.
Давай, знімай, знімай, знімай на камеру. О, він хоче обніматися, він хоче обніматися. Я не проти, я не проти. Знімайте, знімайте, знімайте дурака.
Та зараз з'їдять обнімашки. Це вам не з бодіком обніматися.
Валера, суй йому в рот мікрофон. Ось все світить. Він трішки якийсь попущений, но?
Тікаємо, а куди тікаємо?
Та все, йдемо, йдемо. Він же не цікавий, нам треба якийсь новий контент. Хукер?
Знімай, знімай на камеру, я свічу. Він мене щось задамажив.
Блять, мене ця хуйня заобнімашкала, поможіть
Хукер.
Ой, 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 що ти мене трогаєш?
нахуй, єбашать!
Та пригай, пригай, тікай від нього.
Пусти мене, блядь, уйобок.
Делай, делай, братишка, делай. О, мене похиляли.
Ой, хукер пішов.
О,
Блядь, тебе чел захуканять.
тут ще один убіжище. Алло, він хукає. Все, все, пустіть, пустіть, пустіть. Все, я награвся з вами. Пустіть, пустіть. Вмер. Ні, ще живий, а не вмер.
Зажми її ПКМ, ЛКМ, не знаю. Дякую, дякую, дякую. Хватить, хватить, хватить. Ай! Він до нас.
Ой. Валера, Валера, ти де?
Привіт, Степан.
Летим до...
Степан, що ти?
Блядь, що робити? Летіти?
Та ні, чекай, нам треба вака зараз дістати якось. О! Чисто жують його зараз у сраку.
Летим, будь ласка, летим. Летим додому.
Степан, іди звідси. Шлямак Степан. Іди звідси, будь ласка. Ми тут ледве-ледве стоїмо всі разом. О, іди звідси. Та відійдіть, відійдіть, відійдіть. У-у-у!
Блять!
Ви хукера взяли, літомо.
Тут щось цікаве.
Ой, мене вбили.
О, мінус один. Окей.
Камера, камера, помогите. Ну. Ой, я горю. Я знімаю, як ти гориш.
А ти не хочеш від вогня відійти, ні?
Мене вогонь? А! Ой, дякую за хіл, йоу. Ой, справа хтось.
Забрали!
Ладно.
Забрали б нашого! Уже, ладно, не забрали.
Ебут, ебут, помогите, помогите, ебут. Я знімаю, не хвилюйтеся, я знімаю, я все знімаю.
Блять!
Я знімаю, я знімаю.
Що така срака тут? Що все горить?
А, він мене трахає,
Він згорів, наша камера згоріла.
Все, він мер.
Наша камера згоріла.
Я впав, де я?
Піднімайся, піднімайся! Йоп твою! Знов все горить, та пішов ти в сраку, дід. Йоптить, ти сюди, ти мій товстень.
А ну всі покажіть.
Да, я.
<laughs> Давим, давим! В стінку, в стінку його, в стінку.
Да.
Камерамен, я камерамен.
О, блядь, а що це таке?
Цікаво.
Та що ти? What the fuck?
Він стріляє, йо.
Mission failed. We'll get them next time.
Блядь, сука, йобаний очкозавр.
Йоу, тікай, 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 тікай.
Тут ще залупа з хуком.
О, камера велика.
Обнімайте.
Ой, ой, обійм, обійм.
О, обіймайте його.
О, дякую, я full, відстань. Бережіть маму на всякий.
Джеронімо!
Йоу. Фух, живий, камеру навіть не побив. Йоу. Він зараз буде стріляти, кет.
Не йдіть сюди! Не йдіть сюди!
Я знімаю, я знімаю, я знімаю. Мікрофон, де мікрофон? А мікрофон нема, він здох, так?
Не йдіть сюди, тут залупка.
Посвітіть, посвітіть. Та все, його нема, виходь.
Його нема, виходь.
Він тут зліва.
Та виходь давай, ой, у нас нічого не знято, чекай.
Нічого не знято?
ХП нема?
Хочете контента?
Може back.
Хочете контента?
Все, ХП є.
Давай, я знімаю, я знімаю.
Давай, я пішов, давай. Ей ти, кусок говна!
Ну давай.
А ну, блядь, шукай їм, сучка.
Ух, бляха.
Коли вирішила піти на дорай. Ой.
Там капець, як щось жорстко тупає, що робити? Обнімашки. Йо-моє!
Та не мій друг, та твій, давай, обнімай його також, будь ласка.
Мене?
Та...
Та де я їбав його в рота обнімать.
Обнімай, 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 це для контенту, для контенту. Блядь, він мене їсть, поможи, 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 що ти знімаєш. Ой, от обніми, обніми його, бодь, обніми.
Я обняв же його, ну я обнімаю його.
Ну блін, ну будь ласка. Дякую. Для контенту, все, він здох. А, ні, ще живий.
А де я? А хто я? О, блядь, та пошел нахуй.
Ой, та не пхайся, бо я камеру знімаю.
Хлопці, сьогодні поставка нового пива. Кому налити?
Мені. Вау!
Льюіс Крістіане, будь
Допоможіть! Допоможіть!
Давай, знімай, знімай, його сосуть.
ласка, йоу.
Та йо-моє.
Давайте реально йому допоможемо.
Берем інтерв'ю, як вам бути отсосаним?
Да.
Прекрасно, я якраз собі п'ю пиво халявне, зараз помру, а так то все добре.
Оп. Та звільніть його, як тебе звільнити? Йоу?
Я їбу.
Валера?
Да, дякую, бувайте.
Як спасти його?
3, 2. О, я ще живий, нічого собі. Обнімашки, де в кого обнімашки?
Прихиляйте, будь ласка.
<laughs> Зловили, типа, що за гіндзюцу.
Знову, та, блядь? А я зможу ти так?
Поможіть, поможіть, алло!
Ще.
Поможіть, поможіть, їбуть жорстко, поможіть!
Ай! Та, мене тут уже сосуть, да ёб твою мать, да
Помогите, помогите!
Дістав, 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 біжи, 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 біжи.
Ну я тут!
блядь, да павук, я їбав павука в рота.
Поможіть, поможіть, поможіть! А, я живий, ні?
Ой.
Поможіть, поможіть, будь ласка.
Та ти задовбав, Вако.
А як ти ще живий? Ні. Ігор.
Нам треба дефіб.
Так в мене є. Рєснуло і зарізали. Прикольно. Вставай, пішли, вставай, пішли, біжи.
О, дякую, бодь. Погнали, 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 бодь.
Акуратно, акуратно, акуратно.
Але я не можу щось бігти.
Бля.
Я втік, бодь.
Чекай, біжи, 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 біжи.
А ми її не будемо піднімати, йоу?
Біжи, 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 чекай, біжи.
Ісус Христос воскрес!
І обнімашки зразу.
Nice. Жить, жить, пожить.
Все, біжимо, біжимо, біжимо звідси.
О, блядь, я приклеївся, моя жопа прилипла до цієї хуйні.
Як вибратися?
Просто йди до мене, йди до мене.
Іди сюди.
Я
Да, вона сама по ідеї має. Да, вона порвалась. Ой, молодці, ребят.
свічку порвалась, блядь.
Всіх обняв?
<laughs> Хорошо вам. Все, все. Ой, мене, мене, мене.
А, сука, на хайпа тут уїбала.
Я full, я full. Я думав, він тут.
Та ні!
Ага, вот. Ой, він тут. Він ріже мене. Знімай, знімай, знімай. Як ніколи не знімав. Тут сам Льюіс.
Поїбало мені. Всі на місці?
Оу, я зняв. Та, але щось вони мене блочать. А ну відстаньте усі.
А ти в паутині, алло.
Да, я поняв, що я крутий. Я тікаю, я тікаю. Ну, Валера помер, по ідеї.
Я, блядь, не тікай, я вйобую, як сука.
Валера, знімай селфі.
Ой-ой-ой, ой.
Ні-ні-ні, ще 8.
Ще 80 просто. Скільки?
8, 8, 8.
А.
Блядь, ну чого я в цій хуйні, сука, блядь. Фу, блядь. Та, блядь, це пиздец. А ти чого смієшся? Ти не в цій хуйні, весело тобі.